Факти. Це Clash royal. Це легенда. Це новий режим для йобаних тактиків. Це Сігма Емодзі. Ця срань рознесе кабіну. А це Clash royal під аудіокнигу. Жінки, яка опинилась у пастці, міг бути витлумачений як запрошення увійти до будинку. До речі, ви також тут. Це означає, що і ви прийняли запрошення. Хм, з сумнівом хмикнув Крут. Що ж, по-моєму, тобі пощастило. Все могло бути набагато гіршим. Елфі озирнулася. Набагато гірше? Заклад практично перетворився на руїни, сорок людей лежали на підлозі непритомні. Техніки прикріплювали електроди пристроїв для стирання пам'яті до скронь байдужих відвідувачів ресторану. Нам вдалося ізолювати ділянку, незважаючи на те, що півміста ломиться у двері. А як щодо дірки у стіні? Подивися сама, посміхнувся Крут. Елфі подивилася. Техніки швидкого реагування підключили до місцевої електромережі голографічний пристрій та наклали на пролом зображення неушкодженої стіни. Голограми – дуже зручна тимчасова латка, але надовго їх зазвичай не ставлять. Уважний спостерігач.